Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, чи може виплата дивідендів за минулий звітний рік тривати протягом усього наступного року, тобто чи може вона бути розтягнута у часі. Так, може, звісно, починаючи зі складання річного балансу, який за законодавством до кінця лютого ви можете складати, визначати фінансовий результат, подавати баланс у контролюючі органи, у органи статистики. Тобто у вас є фінансовий результат не миттєво при закінченні року, а приблизно до кінця лютого. І, звісно, починаючи з березня, ви можете, засновники мають право прийняти рішення про виплату дивідендів, оформити це протоколом загальних зборів учасників чи рішенням засновника, якщо це одна особа, один засновник. І терміни виплати ви так само можете зазначити у цьому документі. Тобто ви можете написати, що виплатити фінансовий результат, частину фінансового результату, наприклад, 50% прибутку скерувати на виплату дивідендів, а саму виплату здійснювати щомісячно протягом усього звітного періоду наступного року за звітним, при наявності коштів. Адже фінансовий результат, дивіться, прибуток може бути сформований не за рахунок того, що у вас надходження коштів, а за рахунок нарахованого доходу. Бухгалтери можуть пояснити тим, хто не розуміє. Тобто дохід визнається у момент його нарахування або визнання, а сам факт надходження коштів на рахунок може ще не свідчити про отримання власне доходу. Тому ваші прибутки фактично можуть бути у дебіторській заборгованості або у інших активах балансу. Але якщо ви хочете отримувати дивіденди протягом цілого року, так цілком можливо оформити правильно рішення чи протокол і виплачувати дивіденди частинами, хоч рік, хоч два. <laughs> Головне, щоб ви вказували це правильно у платіжних документах. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.